Формування нашої статевої ідентичності і статевої поведінки має два сензитивних періоди. І перший сензитивний період – це наших три-чотири рочки, який так і назвав Фрейд едіпальна фаза розвитку. В цьому віці ми дивимося на батьківську фігуру своєї статі і починаємо її наслідувати, починаємо її копіювати. Так? Хлопчик дивиться на татка, і в татка вчиться бути мужчиною, чоловіком і батьком, бо якось це робить його батько. Дівчинка копіює, відповідно, мамусю і вчиться в неї бути жінкою, дружиною і мамою. Це їхні зразки. Вони в цьому віці починають формувати свою статеву ідентичність. Мій тато любить мою маму. Значить, якщо я хочу бути таким, як тато, то кого я маю любити? Ну, того, кого любить мій тато. І тоді ця мама стає для мене коханою жінкою. Дівчинка так само дивиться на мамусю, яка любить татуся. І кого тоді я люблю самого важливого, самого першого і самого головного в своєму чоловічому майбутньому стосунку? Свого татка, бо це на ньому я тренуюся любити чоловіків. І що має відбутися в едіпальній фазі розвитку особистості? Донька має отримати визнання своєї жіночої привабливості, цінності, вартісності від свого татуся. Він має сказати: ти красуня, ти ніжна, ти моя кохана принцеса. І тоді вона буде вірити, що вона подобається чоловікам, бо вона почула про це від свого тата. Але що вона має від нього почути друге, наступне? Але я люблю твою маму, це вона моя дружина, а ти моя донечка, тому ось там в садочку є Петрик, ось з ним ти і поженишся. Ну, бо всі ці дівчатка виходять заміж за татусів, всі ці хлопчики поженяються на мамусях. І якщо ви лежите поряд або сидите за одним диваном, то куди залізе ваш маленький Едіп? Обов'язково між вами і обов'язково відштовхне вашого чоловіка від вас. І на чиї коліна вилізе ваша кохана донечка? На татусеві. І кого вона буде обіймати і цілувати, і до кого буде тулитися? До татуся. А кого вона буде від татуся відштовхувати? Мамусю. Чому? Ну, бо це мій коханий чоловік.
Тобто це перша ревність.
Так.